Доброго мирного дня вам. Сьогодні відео буде без додаткових звуків, так сказати. В мене майже доба немає світла, тому вперше 5 зірок падає вудка. Ще одна 5 зірок. Ніколи з кланових пакетів не падало 5 зірок. Навіть 4. Завжди одна і та 3 зірки. Сьогодні анонсували якесь бінго. Анонсувати анонсували, але нічого нема. Хто б Женя казав? <laughs> Так. Мілф. Є мілф. Ловити нема резону. Але так як нема що робити, потрібно 3 рази спіймати. Вони не можуть нормально почати тиждень, щоб не було ніяких проблем в грі. Цікаво, топ-гравці гри власникам гри кажуть якісь претензії щодо постійних проблем, або їх все влаштовує. Так, все виконано. Якось так. Сьогодні тут одна спеціальна.
Мабуть, останню нереально взяти, хоча б взяти жетони. Але так по рекордам дивлюся, і жетони навіть не взяти, мабуть. Все остальне пусте абсолютно. Навіть автомату немає. Покрутити преміум. Можливо, за цей час і подія з'явиться. Все ніяк не вирішать, які цінники виставляти в магазині. Цікаво, в автомат краще заходити кожного разу по-новому або без різниці. Це, здається, відразу якісь більш-менш показники зробив. А далі все як звичайно. Потрібно спробувати кожного разу по-новому заходити.
Зараз, скоріше за все, зайду, хотів сказати, в журнал. А ні, не зависла гра. А журнал. Чемпіонат ще не закінчився. Журнал. В цій події дошкрябав до 11-го пакета. На четверту приманку не ризикував, не шукав. І так, гадаю, це космос був. Як по мені. Хоча б ліцензію відбив, яку обміняв у магазині. Так, а навіть в журналі зависання немає. Але гри все одно немає. Зараз засмітять цілу купу непотрібного. Я друге місце зайняв. А як так? Я ж був перший. Ну це так. Де він тут? Якийсь прибалт. На 5, гадаю, я б все одно його не перебив. Я особливо спеціально не шукав, не тягав, але гадаю, все одно плюс би не дуже великий був би з цієї спеціальної. Ну, звісно, тут без варіантів. Як я кажу, цікавий гравець, цікаві медальки. Тут без варіантів. Хоча показники рекорди такі собі, але медальки навіть про не на всьому.
Дивно. Але все одно тут переможець буде один в цій мілфі. Тому особливо, мабуть, головне, квиток є. І це головне. Так, з'явилася подія, мабуть. Ну ні. Це все старе. Як вони писали, потрібно, здається, здобути 4 квитка. 5, точніше, 5 квитків. Десь вони писали. 5 квитків потрібно отримати. Ну, будемо чекати в черговий раз початку подій, так сказати.